Друзі, привіт! На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк», а це наше нове надходження на продаж. Це Hyundai Sonata дві тисячі сімнадцятого року випуску, модельний ряд дві тисячі вісімнадцятого року, біла, тонована, на легкосплавних дисках, хороша гума. Цікавий автомобіль, приїхав до нас з Америки з пошкодженням від граду. Майже всі елементи не фарбовані, а відновлені без фарбування. Це великий плюс. Автомобіль не бився, ціла геометрія, ціла безпека. Ну, стан автомобіля повинен бути хорошим. І це також підтверджується пробігом автомобіля. Пробіг автомобіля всього тринадцять тисяч міль. Тобто це автомобіль, ще раз підкреслюю, з Америки без пошкоджень від Д Т П. Це плюс. В салоні тканина в гарному стані, не затерта, не подряпана, ніяких дір нема. Повний електропакет, є система попередження про сліпу зону. Також, звісно, є мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, камера заднього огляду також присутня. Заведемо автомобіль. Бачимо пробіг. Наразі немає ніяких помилок, окрім того, що автомобіль просить замінити лампоч-, лампочку в одній фарі. На цьому все. Працює дуже справно, ніяких немає троїнь чи зайвих звуків. Все дуже добре, працює чітко, рівно. Знову ж таки, без помилок, тільки замінити лампочку. Бачимо камеру заднього огляду. Вона інтерактивна. Трошки більше вона допомагає при паркуванні, ніж звичайна камера. Також є дві розетки дванадцять вольт, виход ю ес бі та АУКС. Вибір режиму руху. Одну секунду, зараз відкрию задній ряд. Це все-таки фішка цих автомобілів. Задній ряд дуже просторий, дуже багато місця. Спокійно розміститись можна трьом особам, а двом особам. Так, тут взагалі можна висунути також підстаканник і їхати собі з задоволенням будь-куди. Ну і також великий багажник, помістяться всі необхідні речі, валізи, сумки, продукти, дитяча коляска та багато чого іншого. До речі, задній ряд також складається. Великий плюс для седану, не завжди це є в кузові седан. Що ж, подивитися цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо вас кавою, проведемо тест-драйв, розкажемо все про автівку, а поїхати зможете вже на автівці мрії. До зустрічі, мирного неба!